Всім привіт, друзі! З вами Давид, і сьогодні у нас обзор на будівлі в версії один крапка двадцять. Ми давно не знімали відео і не зважте увагу, що в мене такий скін. Але ми починаємо наше відео. Горщики. Їх додали в новій версії, та з них можна будувати нові та дуже круті речі. Зараз я вам їх покажу. Із цих ж горщичків можна зробити кокоси на пальмах. Їх можна так поставити, і буде виглядати, ніби це кокоси. Це дуже зручно. Та якщо поставити бочки біля динаміта і зажгати в них свічку, то буде виглядати, ніби це бомба, яка зараз-зараз взірветься. Ставте лайки та підписуйтесь на канал за цю красивеньку жабку. Але якщо ми поставимо ті ж горшечки біля золота, то буде виглядати, ніби це мішки з золотом. Це все пригодиться для наших улюблених більдерів. Можна ще зробити, зробити вид, ніби з землі випирає вода, яка заливається рівно у горщик. Виглядає дуже естетично та гарно. Горщик можна використати як підставка для фонаря, який стоїть посеред страшної ночі. Виглядає дуже гарно та теж естетично. Також можна зробити кастрюлю із цього ж самого горщика, поставити під нього вогонь, та й буде виглядати дуже естетично та й гарно. Можна прикрашати ваші улюблені місця та дома. Якщо ви хочете, хочете повідчувати себе по-багатому, то можна поставити отакі фонарі на ці горщики. Тоді це буде виглядати дуже гарно для різних построїк для багатих людей. Я думаю, всім уже надоїв такий стиль кущів. Але тепер ця проблема вирішилась, коли появилися горщики. З ними набагато зручніше і красивіше робити різні вази. Виглядають вони дуже гарно та естетично. Звичайно, що з цих горщичків можна зробити пальму, яка буде виглядати дуже і дуже гарно. Відійдемо від теми горщичків, та й можна з бамбука робити отакі гарні коробки, ніби перевозять якісь дуже корисні матеріали. Також в новій версії додали нові квіти, які виглядають дуже гарно. Ним я ставлю десять із десяти, того що квіти до того були не дуже, а оце прям муа. Вибачте, також із яєць нашого улюбленого нюхача можна зробити ноги нашому великому гарненькому динозаврику, який виглядає дуже мілашно, з такими гарними лапками. Тільки акуратно, нюхачі можуть вилупитися, а потім нападуть на вас. Жартую. Також, якщо поставити яйце нюхача в таку комбу, чи колбочку, тоді буде виглядати, ніби це інкубатор, в якому вирощується наш улюблений нюхач. Тільки будьте готові, то що він там вилупиться.
Якщо вже великого нюхача поставити під коврик, тоді буде виглядати, ніби це ще один красивіший ще коврик. Так, можна це зробити, звичайно, за допомогою наших улюблених таблічок. Беремо таблички і розставляємо їх так, і ставимо на них коврик. Спавнимо нюхача, і виглядає це дуже і дуже гарно. Ну і останнє, то що додали в цьому оновленні, як прикольне, це що мені найбільш подобається, це то, що тепер голови можуть іздавати звуки. Наприклад, зомбі, кріпер, дракон і два скелета. Це дуже класно та корисно. Ще й для пранкувати всіх, наприклад, хтось іде, а потім Я б, я б так налякався. Так що всім дуже гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вибачте за мій голос, бо я чуть прихворів, але не хвилюйтеся, відео будуть виходити частіше, і я вже буду здоровіший, і Матвій теж буде у відео. Всім пока-пока.